Петро Михайлович, я була дуже щаслива, коли ви мене запросили працювати в університеті. І створила курс, який називався «Соціально-економічні аспекти розвитку культури». Як ви вважаєте, важливість, актуальність оцього курсу «Соціально-економічні аспекти розвитку культури, менеджмент культури і маркетинг»? Як ваша думка?
Людина щаслива, коли вона е, працює не тільки над задоволенням е, практичних фізичних потреб. Хочеться їсти, хочеться спати.
Це перші фізіологічні, так.
Да. Але ще людина від всього живого е, відрізняється тим, що в неї є така важлива якість, як совість. Бо якщо цього якості немає, то ми маємо кацапів. От ми бачимо, що це, це людиноподібне створіння, ну це не люди.
Так, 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 так.
От. А це створюється духовністю.
От.
А духовність формується, дуже важлива частина в ній культура.